Незрозуміле кохання. Вона. Вона не любила жити. Кожен ранок, схрестивши ноги по-турецьки, вона проводила на своєму крихітному балконі. Там ледве можна було встановити стілець, але це було найзатишніше місце в її пустій квартирі. Вона жила за рахунок кави, цигарок та одного старого друга. Кава. Найбільше у каві вона цінувала духм'яний та палкий аромат, цінувала здібності кави як помічника в підйомі зранку та за колір, який міг втамувати біль очей, не спавших вже декілька днів. Вона жила за рахунок кави, та коли та кінчалась, її легко було замінити на іншу. Бо яка суть у її різниці? Вона просто її пила. Цигарки. Її цигарки завжди були витончені, такого чорного пафосного кольору. Чому? Бо вона обожнювала малювати на них, а мала тільки чорний фломастер. На свою зарплатню вона могла б купити ящик кольорових фломастерів. Але навіщо? Є один, він пише. Цигарки вона викурювала довго, бо з неприхованим насолодженням. Вона відчувала дим у ротовій порожнині, у ніздрях та у голові. Нікотин дуже гарно віддавав у мозок, тому у голові завжди паморочилось. Вони породили у ній рак, але вона їх просто курила, хоча знала, що вони її вб'ють. Один старий друг. Він приходив раз на тиждень, відмикав зелені двері своїм ключем та без запрошення входив. Він прибирав її квартиру, бо кожен раз, коли він заходив, її квартира була схожа на жертву постапокаліпсичного тріумфу. Він підмітав розбитий посуд, мив підлогу та готував їсти. <laughs> Вона тільки з легкою посмішкою спостерігала. Саме він готував їй каву та приносив цигарки. Ті речі, заради яких вона жила. А потім він сідав поруч та тримав її за руку. Вона плакала лише раз на тиждень. Він читав їй уголос її безсоромні, бо дуже відверті книжки, малював її портрети, брав новий рукопис для друкування та йшов собі. Вона вважала, що він приходить заради рукописів, заради клятих грошей від продажів книг. Вона ніколи не дозволяла себе торкатися, але шалено його кохала в своїй пустій квартирі із стінами чорного кольору.
Він не любив її книжок. Для нього вона залишалась ніжною та неприступною. Він шалено її кохав, але її чорні стіни зводили його з розуму. Він жив у кольоровому світі. Ось така от оповідка про незрозуміле кохання. Вона не вміла розплющувати очі, а він закривати їх.